Всім привіт! За мною заїхав Вітя. Зараз ми їдемо на Укрпошту і нарешті приїхав радіатор. Ну що, Радік зі мною? Вітя, ти задоволений Радіком?
Ну, я задоволений, ну помічник, я думаю, ще більше буде задоволений.
Ага. Піддесяти йому репутацію трошки цьому Радіку. <laughs> Ну що, довгоочікувана посилка. Ось тут така штукенція. Зараз буду доставати, показувати. Я дуже довго його чекав. Нагадаю, це подарунок моєї коханої. Я дуже ціню її підтримку і те, що вона вкладає в мене, в це авто, щоб був дрифт і разом получали ми емоції. О. Так, а ну, знімай пакета. Будемо дивитись. Так, ну такий виглядає так. Прикольно. Ти задоволена покупкою? Дуже. <laughs> Я дуже очікував цей радік. Мені просто неймовірно цікаво, що воно, як воно. Це така маленька мрія, такий радік. Встановити на своє авто. Так, так він виглядає. Помічник тут в пошуках зайців. Такі бачки. Зараз буду примірювати і все покажу. Ну, соти класні. Така мілка штукенція. Трохи окислу є, ну то нічого страшного. Блін, я дуже задоволений. Є, як завжди, коцка, ну то таке діло не страшне. Буде так уже. Це наша доставка, ось видно воно. Ну, я гадаю, то нічого страшного. Я такий задоволений від цієї покупки, що навіть не можу передати свої емоції. Примірка буде. Оп. Ага, сюди резиночки потрібно вставити. Десь в мене тут вони валялись. Ну, як до себе додому. Треба ще кліпсочки ці. Так він ось виглядатиме тут. Тут піддатчик. Десь тут датчик в мене висить, але він не буде використовуватися, так як в мене вентилятором буде управляти блок керування. Ну, Дуже гарно виглядає, я, я дуже задоволений. Залишилось вентилятора купити. До речі, може в кого є слім вентилятор, то я куплю. На шістнадцять дюймів, здається, тут треба приблизно десь сорок сантиметрів. Якщо не знайдеться беушний, то куплю новий, тоді, мабуть, спал. Або китайця, якщо грошей не буде, то побачимо вже. Цю штукенцію треба трошки підрівняти. Зараз я її обережно підрівняю, щоб було гарно і нормально. Тут у нас ще один помічник. Контроль якості підійшов, інший на зайцях поки, но він теж задоволений, он, видно, що він задоволений. <laughs> Ну, найбільше, мабуть, я задоволений. Радік забазувався на своє місце. Залишилось зробити нормальні кріплення тут. Ну, тобто, щоб з резиночкою гарно все стояло і все було нормально. Потрібно буде дуже багато варити пайпів, також випускний колектор варити, тому я вирішив, мабуть, треба буде купити собі балон аргона і вже самому варити це все. Якщо в когось є, я відкуплю. Пишіть в Інстаграм, особисті повідомлення. Ну що, в нас новий день. Зі мною два моїх відющих. А до мене приїхала посилочка, тільки що сходив на нову пошту, забрав. Посилка від мого підписника Євгена. Тут він мені задонатив два колектора заради фланців. Так як він собі інший встановлював, то ці залишились. Заради фланців, до речі, рівненькі фланці, це буде на переробку мені під колектор. Ось така посилочка. Дуже йому дякую за підгончик. Я дуже задоволений, це приємно. Вони мені обов'язково знадобляться, так як ті, що в мене, вони кривенькі. Ну, то ми чуть-чуть пізніше вирішимо, що як я буду робити. Також хотів зараз встановити радіатор на гідропідсилювач, патрубки встановити. Тут радік вже на місці. Ось цей радік. Я його вже показував. Він до мене приїхав вже давненько, але лежав, чекав свого часу. Вже подивився я. Ось так він буде встановлений тут. Я гадаю, буде нормально. Зараз якісь дистанції пороблю. До цієї металічної планки він підкрутиться. Не знаю, може на резинках, може так просто встановиться. І потім шланги підуть. А шланги у нас підуть на обратку, на бачок. Ще раз помию бачок, так як в ньому є сіточка. У мене до того було дуже брудне мастило тут, я вже кілька разів його міняв, але воно все одно чорне.
Треба його замінити. Також встановлений маленький шків, а треба збільшений, але поки не дуже вистачає коштів у мене. Пізніше обов'язково його придбаю. Треба буде кріплення трохи доробити. Я теж згодом вже придумав, як це зроблю. Так як для збільшеного ось ці болти будуть заважати. Також розміри приблизні є. Треба тільки замовити, щоб його виготовили. Встановив я цей радіатор. Ну, як встановив? Поки тільки примірюю. Ось зробив чотири отвора. Тут болтики, вони з дистанції зроблені також з іншої сторони. Все, зараз гаєчки накручу. Мабуть, так видно буде. Там дві гаєчки. Ще думав резиночку встановити, але я гадаю, то вже лишнє буде жорстко стояти. Зараз ще під'єднаю трубочки і покажу все, як вийшло. Я бачок для того, щоб його помити. Також вже одну шлангу під'єднав. Тут двійник встановив. Залишилось вимити бачок, на герметичність його перевірити, щоб він потім не підтікав. Якщо він поганий, то в мене є інші, я інший встановлю. Радіатор ось так тут забазувався. Мені подобається, як він став. Також залишилось встановити ці патрубки і вивести два патрубки подачі антифризу до турбіни. Ну, цим всім я буду займатися вже, так сказати, в наступній серії, на наступному тижні. Тому до зустрічі в нових серіях!